Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. Триває масштабна повітряна тривога через атаку ударних дронів в Україні. Актуальну мапу ви зараз бачите на своїх екранах. Вкотре нагадаю про правила безпеки. Якщо ваш регіон червоний, перебувайте в укриттях. Авіабомбою по середмістю та дронами по автівках. Херсонщина сьогодні цілий день під ударом росіян. Зранку окупанти з артилерії обстріляли населені пункти області. Внаслідок атаки загинула літня жінка, є поранені. А по обіді поцілили керованою авіабомбою по житловому будинку та скинули з безпілотника вибухівку просто на маршрутку з пасажирами. Внаслідок ворожих атак майже півтора десятка поранених. Усе про гучний недільний день у Херсоні в сюжеті Олени Логінової.
Хочу, щоб ця дівчина була живенька і не поранена. Це саме головне.
Подлажи что-то под стол. Под... Тихо, тихо, тихо. Тихо, Юлечка, тихо, потерпеть надо. Потерпеть чуть-чуть, Юлечка.
За таз кто-нибудь вхвати її. І тазом доверху. І давай плечі. Давай, ти бери плечі, а ви беріть таз і на себе вдвох.
Ось так рятувальники обережно дістають з-під завалів будинку в Херсоні жінку. При цьому розмовляють з нею, намагаються заспокоїти. Надзвичайникам знадобилося близько години, щоб деблокувати постраждалу. Операція з порятунку пройшла успішно. Жінку передали медикам. Постраждала, яку дістали з-під завалів, сорокашестирічна жінка. У неї вибухова травма, контузія та поранення черева. Наразі вона в лікарні у тяжкому стані. Ще одну постраждалу, сорокарічну жінку, теж госпіталізували. Вона дістала вибухову травму, контузію та уламкові поранення спини. Пізніше місцеві мешканці, які пережили авіаудар, розповіли, на цьому місці була перукарня, де в той момент стригли собак. Тепер вона зруйнована повністю.
І побачила дівчину, яка бігла звідсіля, в неї була вся куртка пошарпана, і вона була вся в крові. Кров це цієї дівчини. Вона в цьому парикмахерській стригла свою собачку. Я надала їй водички, посадила її в безпечне місце. Це не можна передати словами, коли знаєш це відчуття, коли ти сам, коли я сама була під завалом, це було дванадцятого дванадцятого на цій самій вулиці. Я опинилася в своїй власній квартирі, і зі мною вісім котиків, які теж опинилися зі мною під завалом.
Навколо суцільні руїни, спалені авто, всюди уламки скла та конструкцій. Кілька приватних будинків зруйновано. Удар кабом прийшовся по центральній частині міста, по житловій забудові. Місцеві жителі показують свої пошкоджені оселі.
Слышу, разлетелось стекла на меня, все это самое, все посыпалось. Я, слава богу, меня ничего не это самое. Ну вот это сейчас телепает, вот это бачите, сейчас что робится. Вот.
Руйнування дуже масштабні, повідомляють місцеві військові адміністрації. Додають, окрім авіаудару, окупанти також скинули вибухівку на маршрутку, а ще вдарили по одному з районів з артилерії.
По маршрутці вдарили окупанти, скинули на вибухівку на кришу одної з маршруток, яка рухалась також біля центру міста. Там наразі п'ять постраждалих, серед них двоє дітей, дванадцятирічний хлопчик та тринадцятирічна дівчинка. Їх також доправлено зараз до лікарні. Лікарі запевняють, що у всіх постраждалих стан середньої ступені тяжкості, але наразі також будуть проводитись до обстеження. Ну і за сьогодні у нас є одна загибла, на жаль, в Дніпровському районі внаслідок удару артилерії загинула сімдесятидвохрічна жінка.
Олена Логінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Полтаві завершили пошуково-рятувальні роботи на місці влучання ворожої ракети в багатоповерхівку. чотирнадцять людей загинуло, серед них три дитини віком сім, дев'ять та дванадцять років. двадцять мешканців поранені, четверо з них діти, три особи у важкому стані. Про це повідомив в нашому ефірі Володимир Когут, виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації. Також завершені роботи з розбору завалів самого під'їзду, який був зруйнований.
Гірко, але загинула ціла сім'я. Крім того, постраждали, травмовані двадцять осіб, з них чотири дитини. І двадцять дві людини вдалося врятувати. Зруйнований один під'їзд, цілий під'їзд. Поряд пошкоджено ще дев'ятнадцять будинків. Це близько дев'ятсот п'ятдесят мешканців. Звернень до пунктів як тимчасового утримання не було. Люди роз'їхалися по родичам здебільшого, дехто повернувся в свої будинки. Крім того, в семи будинках відсутнє теплопостачання. А після закінчення аварійних робіт, які а, зараз комунальники зайшли на оцінку і ліквідацію наслідків, щоб можна було підключити теплопостачання до інших будинків. Бо саме в цьому будинку від-, знаходився розпредільник, е, тепла на інші будинки.
Ще трьох ізраїльтян повернули додому з полону терористів. Напередодні відбувся четвертий обмін заручниками в рамках угоди, укладеної між Ізраїлем і терористичним угрупованням «Хамас». Вона набула чинності дев'ятнадцятого січня. Кого обміняли та чого це коштувало Ізраїлю, розкаже Катерина Кравець.
шістдесятип'ятирічний громадянин США та Ізраїлю Шмуель Кіт Сігаль потрапив до рук терористів разом з дружиною в кібуці Кфар-Аза сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього. Його жінку звільнили за півтора місяці під час припинення вогню, а сам він із пораненнями донині лишався в полоні.
п'ятдесятичотирирічного Офера Кальдерона захопили в кібуці Нір-Оз разом з двома дітьми.
Все добре, все добре.
Ми чекали цього моменту чотириста вісімдесят чотири дні. чотириста вісімдесят чотири дні ми молилися, щоб цей день настав. Чого ми тільки не пережили за цей час. Що ми тільки не робили, аби це сталося. Але найголовніше, що нарешті відбувається, це обійми Офера зі своїми дітьми. Ми їм обіцяли, я їм обіцяв, що будемо боротися і робитимемо все, щоб це стало реальністю.
Серед захоплених з кібуцу Нір-Оз двадцятип'ятирічний Ярден Бібас. Саме його найменший син, дворічний Кфір Бібас, є наймолодшим заручником Хамасу. У полоні родину розділили, що зрештою захоплених Бібасів і досі невідомо. Раніше Хамас заявляв, що жінка та двоє дітей загинули, нібито під час обстрілу Ізраїлем Гази. Утім, ізраїльська розвідка це не підтверджує.
Ярден повернувся додому, але його дружина Ширі і діти Аріель і Кфір – ні. Ми довго шукали, відстежували їхні сліди та з'ясовували їхню долю. Сім'я Бібасів, як і всі ми, тривалий час живе у постійному страху за своє життя, у тому числі і в цей самий момент. Ми продовжуємо вимагати від посередників інформацію про їхній стан.
Угода, укладена з Хамас минулого місяця, розділила ізраїльське суспільство. Попри радість від повернення заручників, далеко не всі в країні схвалюють залишення Цахалом Гази, а також вихід на волю вбивць ізраїльтян.
Бачити звільнених заручників живими – це найкраще відчуття у світі. Ми раді, що вони живі і можуть повернутися до своїх родин та почати нове життя, наскільки це можливо. Та разом з цим ми дуже хвилюємося, ми трохи пригнічені та засмучені угодою, яка була укладена. Це найгірша з угод, які тільки можуть бути.
Так, цього разу за трьох своїх громадян Ізраїль мусив відпустити сто вісімдесят три палестинця. У переважної більшості з них чимало ізраїльської крові на руках та довічні строки ув'язнення.
Я просидів у в'язниці двадцять три роки. Я отримав довічний термін плюс іще дванадцять років. Я мав би померти у в'язниці, та хвала Аллаху, я народився знову. Сьогодні перший день мого нового життя. Хвала Аллаху.
Я чекав на звільнення сина з в'язниці двадцять два роки. Хвала Аллаху, він вийшов на волю. Сподіваємося, що всі інші в'язні також будуть звільнені. Хвала Аллаху. Це все заради батьківщини.
Я серед своїх рідних, це не описати словами. Незважаючи на всі руйнування в Газі, люди вийшли святкувати. Це справді перемога, а умови в ізраїльських тюрмах були жахливими.
Тим часом у руках терористів залишається сорок чотири ізраїльтянина, а також тіла тридцяти п'яти загиблих у полоні. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Німці протестують через ультраправу партію «Альтернатива для Німеччини». За офіційними даними, на вулиці Берліна вийшло вісімдесят тисяч людей, а от організатори називають утричі більшу цифру. Уперше за довгий час німецькі консерватори, аби отримати додаткові голоси у парламенті та ухвалити закон для посиленої міграційної політики, вирішили об'єднатися з ультраправими, яких самі ж називають спадкоємцями злочинців та популістами. Торік восени, уперше з часів нацизму, ультраправій партії вдалося здобути справді значний результат на виборах. Німців лякають такі політичні тенденції.
Ja, die Angst ist tatsächlich, dass eine, eine rechtsradikale Partei, nicht in Teilen, sondern richtig rechtsradikale Partei mächtig wird in Deutschland und uns das Leben zur Hölle macht.
Мій страх дійсно полягає у тому, що дуже радикальна права партія стане потужною у Німеччині і перетворить наше життя на пекло.
Und auch jetzt bin ich zum Glück, ich bin Deutscher, habe einen deutschen Pass, und aber viele andere haben es nicht.
На щастя, я зараз німець, у мене є німецький паспорт, але у багатьох інших його немає, і я вже хвилююся за своїх співгромадян.
Und da mache ich mir auch Sorgen um meine Mitbürger und meine Mitbürgerinnen.
Не вщухають протести і в Грузії. Люди у різних містах вимагають нових парламентських виборів. Під час акції у Тбілісі тисячі демонстрантів заблокували автостраду на околиці столиці. Відбулися сутички з поліцією, є потерпілі. Декого з протестувальників затримали. За даними місцевих ЗМІ, серед них Ніка Мелія, лідерка найбільшої опозиційної партії Грузії «Коаліція за зміни». Також потрапив за ґрати колишній мер Тбілісі Гігі Угулава.
Our goal is European Georgia.
Наша мета – європейська Грузія, наша мета – членство в Європі. І ми не хочемо бути частиною нашого сусіда, не хочемо бути як Росія. Тому що ми бачили, що робить Росія, що Росія зробила з нами. Ця країна – окупант, ця країна не може бути другом для нас. Тому ми будемо продовжувати, поки не досягнемо нашої мети.
Росія намагалася створити у Туреччині офшорний резерв для обходу американських санкцій. Так вважають у Мін'юсті США. Йдеться про понад п'ять мільярдів доларів, які Росія перевела до Туреччини через американські банки. Офіційно для фінансування будівництва атомної електростанції. Американський Мін'юст вважає, що до схеми міг бути причетний один з головних помічників президента Ердогана, голова національної розвідки Туреччини Ібрагім Калин. Сполучені Штати вже заблокували кілька переказів на два мільярди доларів. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Тихої і безпечної нам усім ночі.